Жили 2 роки без російськомовного контенту в інформаційному, в музичному українському просторі. Багато гуртів з'явилося, багато
чудової музики з'явилося.
чудової Музики. Прямо я можу сказати, що європейського рівня. Складно було до цього дійти?
Насправді було складно, тому що я якраз була авторкою першого законопроєкту, який потім вже перетворився через напрацювання в депутатський спільний законопроєкт, що має бути заборонений московський музичний контент у всьому часопросторі, який тільки є. Це мається на увазі не тільки на радіо, не тільки на телебаченні, але й в громадському просторі він так само є заборонений. Тобто навіть хтось на вулиці стояти зараз грати московську музику, це так само не має бути присутнє. І признаюся, я була вражена, оце вже скільки часу йшла агресія Московської Федерації, наскільки неадекватно коментували цей законопроєкт і пропозиції окремі представники так званої індустрії. Я страшно не люблю це слово, але інакше їх назвати не можу, тому що це там і ті, хто представляють радіостанції, ті, хто представляють телебачення, кліпмейкери і так далі. Скільки було заяв, що, бачите, нема якісної української музики, не буде що крутити, ну не можна так забороняти, ну не можна такі високі квоти ставити, ну от війна закінчиться, і що ми будемо давати в ефірі? Я кажу, ви такі оптимістичні, давайте війна закінчиться, далі поговоримо. Але питання в тому, що дайте людям час створити новий гарний контент. Ми бачимо, ми дали час, він є. Далі заявляли, що український якісним ніколи не буде. А потім казали, що треба якось, ну ви ж всі розумієте, що після війни ніхто не буде московський контент крутити, нащо це забороняти? Я кажу, ні-ні-ні-ні-ні. Ми вже стільки разів спостерігали оці страшні відкати назад, що ми маємо хоча б якісь конкретні маркери встановити, щоб за них вже не можна було заходити. От так як, слава Богу, внесли в Конституцію ЄС і НАТО, і воно тримало нас, то так само ці квоти, які зараз є, так само тримають. От наскільки я пригадую, то це мінімум 40% української україномовної музики. Ми воювали за 50%, ну це така істерика була вселенського масштабу, що мусили погодитися на 40, а по факту 44, щоб там не було ніяких нюансів по піснях. Ми воювали за 75% українського введення, зокрема в радіоефірі, щоб було, щоб не було цієї шизофренії українсько-російської. Ми воювали за те, щоб мультфільми, канали мультфільмів, українські канали, вони були тільки українською мовою. І це все наразі вдалося закріпити. Я дуже тішуся тим, що насправді ми отримали прорив. І я ще раз і ще раз впевнилася, що добре, що ми вимагали більшу квоту, можна було її давати. І я би дуже хотіла, щоб московське, перепрошую, лайно не поверталося в наш український часопростір. На жаль, я бачу відкат серед громадян України, які чомусь в часопросторі починають більше послуговуватися московською.
Не знаю, чи це протест, чи ще щось, але насправді усе московське, від пісні, фільму до слова, воно сьогодні прикликає сюди Московську Федерацію.
Я думаю, що громадянам треба.